Добрий день, любі глядачі!
Вітаю, друзі!
В ефірі черговий випуск інформаційно-пізнавального журналу «Наш час»
Наш час! І з вами його проведуть Майя Ярмоленко.
і Міша Соколовський.
Інтерв'ю, знахідки та спостереження наших журналістів.
Історії, бесіди, цікаві факти дивіться далі.
Не перемикайте!
Сьогодні у випуску шелест шин і гуркіт двигуна, про що мріють хлопці.
Дрібна краса, сяйво плюс фантазія. Чим займаються дівчата?
Що об'єднує гурманів і меломанів? Столовий винахід.
Північні перевізники. Хто вони?
Що спільного в апельсина з оперою?
Факти з життя королеви детективу.
А ще наше традиційне опитування. Як на мене, зима найсумніша пора року.
Це чому?
На вулиці морозно, довго не погуляєш, на лавочці в парку не посидиш, у річці не скупаєшся.
Можна знайти купу занять вдома.
За комп'ютером сидіти вже втомилась.
А ти збери щось своїми руками. Ну, наприклад, автомобіль.
Міша, ти що, знущаєшся з мене?
Зовсім ні. Краще це робити у колективі таких самих машинолюбів. Зберете усі автомобілі та перегони влаштуєте. Давай краще сюжет подивимось.
Давай.
Як відірватися від цікавої комп'ютерної гри, особливо якщо це автоперегони? Взяти участь у справжньому раллі. І нехай вам ще немає 18 і ви не за кермом, керувати цим авто вам можна. Насправді це спорт, який, здається, не вимагає фізичних навантажень. Та це враження хибне. Он як швидко хлопці бігають до траси, аби повернути модель на доріжку. Адже не можна гаяти ні секунди.
Занятие состоит из двух частей. Это работа с техникой, и второе – это тренировка, это умение управлять моделью. Технически нужно знать много нюансов движения модели, работы электрического моторчика. Здесь уже такие размеры, как десятая доля миллиметра, как диаметр колеса, чистота резины, как работает электрический двигатель, как коммутируется двигатель с трассой. И поэтому здесь не только знание простой физики нужно, но и какие-то хитрости технические для того, чтобы твоя модель поехала лучше, чем у другого.
Траса завдовжки 40 метрів відповідає всім міжнародним стандартам. Одночасно 8 учасників змагаються за перемогу. Така моделька здатна подолати дистанцію за 6-7 секунд. А спеціальні спортивні моделі роблять це втричі швидше. Пульт керування нагадує рукоятку пістолета. У нього лише одна кнопка. Натиснув – газ, відпустив – авто гальмує. Куди простіше. Та виявляється, на великій швидкості регулювати рух модельки важко. Потрібні неабиякі зібраність і вправність.
И таким образом вырабатывается и мужской характер, и умение собраться, и умение концентрироваться на поставленной задаче. Вот. И, естественно, борьба, потому что также выделяется адреналин здесь, как и в лыжах, как и в беге, как и в гимнастике, ну, в любых видах спорта.
Перемагає той, чия модель пройшла більше кіл за час заїзду і показала найкращий результат кола. А ще цей спорт вимагає посидючості. Так-так, гуртківці вчаться збирати свої авто самотужки.
Готовить машинку это, во-первых, очень сложно, потому что очень маленькие детали, они очень быстро теряются. И там надо их паять, прицеплять, там склеивать, корпус очень сложно делать. Ну, вообще, по-моему, это может быть и мальчики, и девочки заниматься, потому что это увлекательно очень.
Для мене з самого початку було важко, але потім я розібрався, і це якби виявилося, що це набагато легше, ніж думалось. І от папа мій, спочатку він був проти, але потім, коли я поучаствував в змаганнях і отримав медалі, грамоти, то він якби згодився і сказав, що це для мене гарно, те, що я якби получаю дух змагань.
Я отримую від цього задоволення. Я тут знайшов багато друзів, ну, самих головних друзів.
Я у мамы спрашивала, она говорила, что ум дают, этот, развитие, удовольствие еще. Ну, удовольствие то понятно.
Навесні цього року у Києві проходитиме чемпіонат світу. Ці ж хлопці та дівчата готові до всеукраїнських перегонів.
А я б теж хотіла у перегонах участь узяти. Наступного разу приєднаюся.
Домовились, хоч ти і дівчина, та не безнадійна, будуть з тебе люди.
Ой-ой-ой, а що, дівчатам тільки біля кухні стояти?
Майя, ти відмінно готуєш десерти, вдосконалюй свою майстерність.
А ти знав, що і на кухні є місце новітнім технологіям? Тепер на обід приходь з мобільним.
А це для чого?
До борщу дослухатимешся. Про цікавий винахід розкаже Ліза Бондаренко.
Нещодавно у британському університеті Ковентрі винайшли співочу тарілку. Ця розумна посудина розпізнає смакові відтінки продуктів і трансформує їх в ноти. Потім обробляє і передає у певному ритмі на смартфон, із яким встановлює бездротовий зв'язок. Тож користувач мобільного може слухати те, що їсть. Уявіть такий собі хор сосисок із картоплею чи, скажімо, дует полуничного і ванільного морозива.
На вулиці сніг і холод, а в студії затишок і краса. Дівчата завжди вміють змайструвати щось гарненьке.
Дякую за комплімент. А виявляється, це не важко. Треба зосередитись і трохи пофантазувати.
Розкажеш, де ти навчилася плести з бісеру?
Із задоволенням. Дивіться наш сюжет.
Хоч за вікном все ще сніжно і морозно, весна не за горами, час подбати про яскраві букетики на подарунки. Для дівчат, що займаються бісероплетінням, це взагалі не проблема. У їхніх руках проростають і розквітають чудові фіалки. Гурток «Бісерне сяйво» при Київському палаці дітей та юнацтва щороку збирає новачків. А вже досвідчені гуртківці створюють справді унікальні роботи. Придивіться, ці вироби сяють і переливаються, наче дорогоцінне каміння. Тож недарма колись бісер успішно конкурував зі смарагдами, рубінами чи бірюзою. Саме слово «бісер» арабського походження і означає «перли». Він і коштував відповідно. Сьогодні ціна намистинок доступна. Добираючи колір, розмір та форму, майстриня може сміливо експериментувати, а може дотримуватися готової схеми.
Я, чесно кажучи, я не знаю, я не можу пригадати, коли мені вперше прийшла така думка займатися бісероплетінням. Але коли відкрила, то виявилося, що це трошки більше, ніж просто рукоділля, тому що насправді для цього треба не лише потужну фантазію мати і уявлення, але і певні математичні здібності, певні логічні здібності. Я вважаю, що бісероплетіння – це набір розвиваючих вправ для дитини. Не так важливо те, що вони створюють, як важливо те, що вони придумують. Це розвиток їхнього смаку, їхнього світосприйняття. Вони починають замислюватися, оглядатися. Ну, от ми її такою зробили, а якою вона виростає. Тобто вони починають більше помічати навкруги себе.
У цьому кошику немає двох однакових квіток. Якась фіалка з матового бісеру, якась із блискучого. Колір пелюсточок теж різний. Проте букет як справжній, ніби щойно з лісу. Не вистачає лише аромату.
Із таких фіалочок можна зробити бутоньєрку і прикрасити жакета. За допомогою бісеру дівчата передають свої враження.
Це мій зоопарк. Ми ходили до зоопарку, і мені спало на думку зробити ось таку картину. Я взяла декілька схем та почала робити. Я робила їх немало часу, але результат вийшов такий, як я хотіла.
Я навчаюся тут 2 роки. Перша моя цікава і серйозна робота — це було кольє, а потім я зробила такі яйця в техніці хвилька. У цій роботі використаний бісер, стрази і стеклярус. А на цьому яйці я використала рис, і воно вийшло краще.
Такі роботи не соромно представити на виставках. Більше того, ними можна і варто пишатися.
О, загадку згадала. Який оперний театр під вітрилами? Варіанти відповідей: Львівський, Сіднейський, Пекінський.
Під вітрилами, значить, поряд має бути вода. Оперний у Пекіні оточений озером, проте він у формі яйця, жодних вітрил. Львівський від води далековато. А у Сіднеї точно, його будівля нагадує вітрильник, а поряд є океан.
Молодець, Міша. Ще й більше про нього знає Ліза Бондаренко. Послухаємо її.
Оперний театр у Сіднеї – візитна картка в Австралії. Він стоїть на півострові, майже в океані, і має чудову акустику. Уявіть, раніше на цьому місці було трамвайне депо. У конкурсі проєктів театру взяли участь понад 200 архітекторів із 30 країн. Австралійці вподобали ескіз данця, що ніколи не був на їхньому континенті. Тривале зведення зібрало 10 тисяч будівельників. Унікальність споруди у її парусах або мушлях. Впоратися зі складним дахом архітектору допоміг 4-річний син. Він почистив апельсина, знявши дорогу шкірку у вигляді спіралі. Тож батько вигукнув: "Це ж велика сфера з вирізаними частинами зовсім як апельсин".
Майя, а як ти думаєш, наші чотирилапі друзі люблять зиму?
Дехто навряд чи. Скажімо, мій кіт, що взимку з батареї не злазить.
А пухнасті собаки, що на півночі санки возять?
А їм що температура нижча, тим комфортніше. Кажуть, їм і в упряжі не важко.
Справді, хочу більше дізнатися про цих морозостійких песиків.
Тоді наступний сюжет до твоєї уваги. Дивімося, що підготувала Саша Опанасенко.
Коли я взимку катаюся на санчатах, щоразу на думку спадають північні їздові собаки. Отак прокотитися у справжніх нартах. Кодлатих перевізників називають самоїдськими собаками. А ще одна північна порода – хаски. Та про все по порядку.
Давним-давно серед білих снігів півночі жило одне плем'я. Щодня чоловіки цього племені впрягали в нарти білих собак і вирушали на полювання. Погоничів або каюрів було далеко видно, а от їхні білосніжні помічники ніби розчинялися у полярній безмежності. Люди, що спостерігали диво зникнення собак, назвали плем'я самоїдами, тобто які самі їдуть. Ця назва перекочувала і на їхніх пухнастих друзів. Ці собаки мають свій секрет, і їхня шерсть не брудниться, бо в її структуру входить жир. Пухнасту шубку песиків вичісують і плетуть із неї теплі речі. Раніше у себе на батьківщині самоїди також служили грілками. Уночі вони зігрівали дітей. Неважко здогадатися, палючого сонця самоїди не люблять, але до спеки пристосовуються легко. Уявіть, такі собаки живуть навіть в Австралії і беруть участь у змаганнях їздових псів. Ще один представник суворої півночі – хаски. Надійні помічники жителів Сибіру, вони дуже добре бачать. Особливо ті собаки, в яких очі різного кольору. Їх іще називають арлекінами. Самоїди і хаски – в'ючні тварини. Їхній кістяк розрахований на великі навантаження. Перше змагання на собачих упряжках відбулося 1908 року на Алясці. Традиційними є перегони каюрів у нартах. Ще проходять змагання лижників, прив'язаних до собак. Це скіджорінг. Або лижників, прив'язаних до невеличких саней, які тягнуть собаки. Це пулка. Перегони бігунів, які прив'язані до собак, звуться канікрос. В упряжці може бути до 20 собак. Серед них обов'язково є керманич. Він добре знає дорогу, чітко виконує команди каюра і вміє організувати свою команду.
Обидва полюси землі були підкорені на собачих упряжках. Суворий клімат заклав у цих песиків найкращі риси надійних помічників і товаришів. До того ж вони добрі та грайливі. Друзі, якщо у вас вдома теж є чотирилапий улюбленець, розкажіть нам про нього. Листи із позначкою «Звірятко» надсилайте на адресу, яку ви бачите на екрані. До зустрічі в ефірі!
Друзі, а чи граєте ви в ігри?
Мішу, гадаю, усі глядачі одностайно сказали так. А як же інакше?
Про це, а також про улюблені домашні заняття ми запитали київських школярів.
Цікаво послухати, чи збігаються наші вподобання з їхніми.
Я або граю в комп'ютерні ігри, або граю в шахмати з братом.
Розважаюсь своєю собакою. Я люблю укрыться одеялом и сидеть возле компьютера.
Я вышиваю.
І люблю стрибати на скакалці. У мене просто вдома високі потолки і все.
Міша, а ти любиш детективи?
Ух, читаю із захватом.
У Лондоні є театр однієї п'єси. Із 1952 року в ньому щовечора грають мишоловку Агати Крісті і щоразу з аншлагом.
І не дивно, це ж цікавий твір і письменниця одна з найпопулярніших у минулому столітті.
А ти знаєш, що вона любила найбільше? Сонце, яблука, музику, потяги, мовчання, сон, мрії, собак.
А що найбільше не любила?
Не повіриш, запах і смак гарячого молока.
У цьому ми з нею схожі.
І народилися в різний час. Про дитинство знаменитої англійки розповість нам Яся Ларіонова.
Самое большое счастье в жизни – это счастливое детство. У меня оно было очень счастливое, писала Агата Кристи. Девочка горячо любила свой дом и сад. Она была медлительна и мечтательна, как барышня викторианской эпохи. Школьного образования не получила. Дома с удовольствием читала, училась музыке, пению и даже подумывала о карьере артистки. Но мешала застенчивость. У Агаты не получалось сыграть или спеть на публике без ошибок. С цифрами дружила гораздо больше, чем с буквами, хотя о существовании прямого угла узнала уже в почтенном возрасте. А в юности ей полагалось думать лишь об удачном замужестве. Писать Агата Кристи взялась от скуки и косноязычия. Излагать мысли на бумаге ей было проще. Но даже после успеха на детективной ниве писателем себя не называла, стыдилась. Интересно, что знаменитую героиню мисс Марпл Агата списала с любимой бабушки.
А знаєш, Міша, я зрозуміла, взимку можна знайти безліч цікавих справ: читати, майструвати, грати, слухати музику, дивитися вистави і навіть писати книги.
А тож і спілкуватися з однолітками, і не лише у соцмережах, ходити в гості або зустрічатися на гуртках та в секціях.
На жаль, наше спілкування з телеглядачами на сьогодні завершується.
Проте ми зустрінемось за тиждень.
Бувайте здорові!
І проводьте час з користю. Щасти вам!